Доброго дня, я лікар-алерголог дитячий Дмитрук Тетяна Василівна. Працюю з дітками від нуля до вісімнадцяти років. І восьмого липня був день, який був присвячений День, Дню алергії. І, відповідно, я хочу надати інформацію про алергію, звернути увагу, оскільки за часи своєї практичної діяльності я бачу зростання захворювання серед дитячого населення і, звичайно, хочеться приділити йому певну увагу. До мене, як дитячого лікаря-алерголога, звертаються пацієнти з підозрою або з алергічним кашлем, алергічним нежиттям, з різними висипаннями. Це можуть бути прояви як алергічного дерматиту, контактного дерматиту, може бути кропив'янка. І, відповідно, я вже надаю консультацію і пропоную лікування. Алергія – це є мультифакторне захворювання, яке, можливо, не має тої основної такої причини, але все залежить від того, як дитинка народжується, що на неї впливає, в яких умовах оточення вона перебуває. І, відповідно, сама алергія – це з грецького в перекладі видалення чужорідного, і це ніби захисна реакція, але в той же час вона часто стає патологічною і наносить шкоду власному організму. І на тому їй надається стільки уваги і значення в житті дітей і дорослого населення. Якщо до нас звертаються батьки з дітками і мають відповідні скарги, підозру на алергічні стани, ми опитуємо місце проживання дитини, як дитина формувалася, виховувалася, як мама виношувала вагітність, що було під час вагітності. І, відповідно, якщо ми назбираємо ці критерії, ознаки захворювання, ми проводимо або шкірне діагностування, що є золотим стандартом в алергології, або, можливо, можемо пропонувати по аналізу крові визначення певних рівнів алергенів і загального рівня алергії. Шкірне тестування передбачається проведення з п'яти років на фоні повного здоров'я дитини, коли немає прийому протиалергічних препаратів і, відповідно, немає онкологічних або аутоімунних захворювань. Якщо при певних умовах ми не можемо провести шкірне тестування з різними алергенами, це і харчовими, побутовими і пилковими, ми пропонуємо аналіз крові на визначення даної групи алергенів. Якщо ми отримали ці критерії, підтвердили і співпадають клінічні симптоми, аналіз нам показує, що дійсно є певна група алергенів, ми пропонуємо проводити лікування. Це може бути медикаментозний контроль перебігу захворювання. Для цього в нас є широкий ряд протиалергічних препаратів, місцевих препаратів, нашкірних засобів, місцевих для бронхів, для носоглотки. Якщо нам вдається контролювати перебіг захворювання, То ми проводимо таку терапію протягом декількох років, спостерігаємо за дитиною і, можливо, на довший час ми зможемо зменшити симптоми. Якщо ми маємо багато алергенів і багато факторів навколишньому середовищі дитини, і нам не вдається медикаментами усунути ці прояви, досягнути, як ми називаємо, певного контролю, ми, відповідно, пропонуємо такий метод лікування, як алерген-специфічна терапія. Це введення винного або причинного алергену поступово в організм дитини, і, відповідно, виробляється певна стійкість, зменшуються прояви і, звичайно, зменшується медикаментозне навантаження. Це дуже старий метод лікування, але з часом він удосконалюється, з'являються нові засоби, очищені, сучасні, різні методи ведення з'являються. І, відповідно, у нас є широкий вибір і можливість лікування таких станів і досягнути контролю. Ми маємо можливість набагато швидше усунути симптоми, досягнути стійкої ремісії, зменшити медикаменти і, можливо, навіть ми кажемо, навіть взагалі вилікувати дитину. Хоча рахується, що алергія невиліковна, але ми можемо досягнути певного контролю. І ми дуже вдячні мережі «Гармонія», керівництву, яке пішло на зустріч алергологам нашої області. І ми маємо можливість в аптеці «Гармонія» замовляти препарати ін'єкційні в вигляді драже, може бути в вигляді спрею, з безпечною доставкою, з дотриманням холодового режиму і, відповідно, безпосередньо на руки батькам для отримання потім подальшого лікування. В даній мережі ми можемо і знайти різні засоби для протиалергічні, для корекції гострих симптомів. Відповідно, це і таблетовані, і місцеві засоби на шкіру, для бронхів, для носоглотки. В широкому асортименті і завжди в наявності. І дуже зручно, що дана мережа є поширеною по місту, тобто ми можемо знайти завжди препарати зручні і по розташуванню, і зручні в наявності.